Синус Хот – сила природи для вільного дихання носом.
Розпочався візит української делегації до Саудівської Аравії. Сьогодні наш президент відвідує безпосередньо країну, де зустрічається із лідером Мухаммедом бін Салманом перед переговорами між українськими та американськими офіційними особами. Україно-американські перемовини заплановані на завтра. Ну і речник МЗС України Георгій Тихий раніше повідомив, що українська делегація може обговорити з представниками США ідею припинення ударів у повітрі та в морі під час безпосередньо цієї зустрічі. А Володимир Зеленський напередодні розкрив склад української делегації, яка сьогодні в Саудівській Аравії, за словами глави нашої держави, на переговорах зі Сполученими Штатами, які заплановані, повторюсь, на завтра, Україну представлятимуть керівник Офісу президента Андрій Єрмак, міністр закордонних справ Андрій Сибіга, міністр оборони Рустем Умєров і заступник керівника Офісу президента Павло Паліса. Переговори ж між Україною та Сполученими Штатами відбудуться в місті Джидда. Тим часом Держдеп Сполучених Штатів підтвердив візит держсекретаря США Марко Рубіо до Саудівської Аравії для безпосередньо переговорів із представниками України. Як повідомили в американському державному департаменті, Рубіо здійснить поїздку в Джидду з 10 до 12 березня для переговорів з українськими колегами щодо просування мети президента США з припинення російсько-української війни. Кінець цитати. ЗМІ ж пишуть, що до складу американської делегації також мають увійти радник президента США з питань національної безпеки Майк Уолтс і спецпредставник Трампа у справах Близького Сходу, але який по факту зараз відіграє одну з ключових ролей в перемовному процесі, Стівен Віткофф. Ну і так само раніше агентство CNN повідомляло, що на цю зустріч покладають надзвичайно високі сподівання, однак від неї і залежить дуже багато, констатують американські журналісти. Так, Сполучені Штати прагнуть підписати угоду щодо рідкоземельних металів, що є проявом фактично американських амбіцій отримати доступ до українських природних багатств. Але найважливіше, Білий дім під час цих переговорів має розкрити, яким американці бачать мир. Ну, а стосовно української сторони і яким шлях до мирного процесу бачить українська влада, про це так само, очевидно, буде йтись на переговорах у Саудівській Аравії. І тут Київ має намір запропонувати часткове припинення вогню з Росією щодо дальніх ударів безпілотників і ракет та бойових дій у Чорному морі, сподіваючись при цьому, що прогрес у переговорах змусить Вашингтон скасувати своє рішення про заморожування обміну розвідданими та постачання зброї. Про це, зокрема, пише Financial Times, але, знову ж таки, аналізуючи ті заяви, які звучать, цей сценарій дійсно є логічним. Питання тільки в тому, чи вдасться фактично обміняти ось таке часткове перемир'я в повітрі і на морі Безпосередньо на розмороження американської допомоги у вигляді військових поставок та обміну розвідданими. The Economist тим часом пише, що Україна на переговорах із Сполученими Штатами хоче й надалі вимагати від США гарантій безпеки. Однак наразі прогрес у цьому питанні видається малоймовірним, кажуть журналісти. Видання підкреслює, що Україна на переговорах ймовірно дасть зрозуміти, що будь-яка мирна угода, яка обмежує її можливості переозброєння, примушує юридично визнавати окуповану територію російською або втручається у внутрішню політику України, наприклад, наполягаючи на виборах, є неприйнятною. Водночас Київ, як очікується, запропонує перемир'я, припинення вогню в небі та на морі, про що я вже сказала. Ну, а за словами західного чиновника, ідея полягає в тому, аби повернути м'яч на російський бік, пред'явивши уже росіянам певні вимоги. Також Київ хоче підписати зі Сполученими Штатами, очевидно, угоду про корисні копалини. Ці події створять відчуття того, що Україна готова взаємодіяти із президентом США Трампом. Ну, а якщо ж Росія вже потім, в свою чергу, відмовиться від мирної угоди, ухваленої Америкою та Україною, Трампу доведеться спробувати натиснути на російського диктатора Путіна, аби той прийняв його умови. Але поки що, знову ж таки, як пише The Economist, незрозуміло, на які умови, власне, Сполучені Штати запропонують в Саудівській Аравії. Водночас, тамтешнє видання NBC News, я маю на увазі американське видання, також нам привідкриває завісу і пише про те, що Трампу треба більше насправді зараз, ніж просто підписання угоди щодо мінералів для продовження надання військової допомоги Україні та розвідданих. Як повідомляє це американські ЗМІ, президент Дональд Трамп приватно дав зрозуміти своїм помічникам, що підписаної угоди між Вашингтоном і Києвом про видобуток копалин буде недостатньо для відновлення допомоги та обміну розвідданими. За словами представника адміністрації Трампа та іншого американського чиновника, Трамп хоче, щоб угода, яка надасть Сполученим Штатам частку в українських ресурсах, була підписана, але він також хоче побачити зміни у ставленні Зеленського до мирних переговорів, зокрема, готовність піти на поступки, наприклад, віддати Росії окуповані території. Трамп також хоче, щоб Зеленський зробив певні кроки і в напрямку виборів в Україні і, можливо, пішов у відставку з посади лідера своєї держави.
Своєю чергою Москва намагатиметься вимагати від України, за словами, а власне, уже високопоставленого джерела, який також поспілкувався із журналістами The Economist, нейтралітету і виключення іноземних миротворців. Ймовірно, Україна не зможе навіть розглядати такі умови, принаймні на початку реальних переговорів. А Курт Волкер, який обіймав раніше посаду спеціального представника в Україні під час першої адміністрації Дональда Трампа, каже, що Росія спотворить будь-яку пропозицію про перемир'я. Процитую Волкера: "Вони скажуть, що ми не можемо погодитися на це, але зробімо щось інше. Путін досить розумний, щоб просто сказати ні", підкреслив колишній спеціальний представник з питань Росії та України. А колишній український дипломат каже, що Сполучені Штати і Росія копіюють тактику одна одної, домагаючись, точніше, нових поступок з боку України до початку істотних переговорів, аби просунутися далі до так званих українських червоних ліній. Американська сторона офіційно заявляє, що мета переговорів – це створити рамки для мирної угоди і початкового припинення вогню. Однак з українського боку є побоювання, що зустріч може стати шантажем, тактикою затягування або спробою Трампа домогтися поступок, вигідних Росії. Йдеться в матеріалі. Українська делегація уже на шляху до цієї країни. Президентський літак відлетів з Польщі. Повідомляє нам про це народний депутат Ярослав Железняк. Будемо стежити в прямому ефірі за цими переговорами і за подіями в Ріаді, і завтра уже в Джидді на території Саудівської Аравії, де мають пройти фактично серії переговорів. Будемо бачити, чи власне будуть там присутні росіяни, попри всі ті заяви, які зараз звучать. Ну і ще маю інформацію з-за океану, на превеликий жаль, невтішну. Держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо уже офіційно заявив, що США згортають 83% програм USAID, а рештою управлятиме безпосередньо Держдеп США. Марко Рубіо оголосив про таке згортання після проведення шеститижневої перевірки. Зрештою, програм більш ефективно, цими програмами більш ефективно, як він сказав, далі буде управляти Державний департамент. Мова йде про фактично 17% програм, які залишаються. За словами Рубіо, на 5200 контрактів, які зараз скасовуються, було витрачено десятки мільярдів доларів. Держсекретар каже, що ці кошти були витрачені не в інтересах Сполучених Штатів. Ну і він додав, що після консультацій з Конгресом є намір, аби решта програм, це близько 1000 контрактів, які зберігаються, тепер більш ефективно управлялися Державним департаментом.
Також Рубіо подякував Департаменту ефективності під лідерством Ілона Маска, які, як він каже, працювали дуже довго, аби домогтися цієї назрілої та історичної реформи.